Свято відбулось на центральній вулиці села просто неба. Кожна родина прикрасила свій двір, а господині приготували смачні страви. Не обійшлося, звичайно, без дерунів і вареників. Цей захід підтримала Брусилівська районна рада.
Сьогоднішнє свято, яке проходить, це те маленьке джерельце, яке сама зробила громада. Саме за ініціативи громади, ніяких вказівок. Вони почалися з вечорниць 6 років тому, потім було свято Приймака вулиці Червоної, потім свято «Хата моя біла хата», потім було хліб на столі, а людина на селі. Сьогодні свято називається «Нашому роду нема переводу».
Настрій у Осівецької громади по праву святковий, адже успішно завершено перші жнива. Гарним має бути і урожай картоплі.
Ми працюємо, ми живемо за принципом Довженка. Любіть свою землю, любіть працю на землі. А як не будете любити, то не буде дітям вам щастя, ні вам, ні дітям вашим. Отак ми працюємо тут і маємо достаток.
Головною ознакою свята є щире поєднання в спільну громаду корінних осівчан з сім'ями переселенців з Чорнобильської зони.
Я хотів би також зазначити, що немає, напевно, у нас різниці, що місцевий житель, корінний житель, який народився в цьому селі, що людина, яка приїхала із тих міст, які постраждали від Чорнобильської аварії. А також я місцева людина, яка я народився в місті Житомирі, і там <laughs> до 18 років жив, потім пішло таке життя, що я саме оселився тут. І вже 21 рік я проживаю в цьому населеному пункті.
Свято в Осівцях стало чудовим прикладом для інших сіл Житомирщини.
Навари, милая, навари, милая, навари, ха-ха-ха, моя чорнобривая.